Згідно указу Президента України, 2014 рік оголошено роком Тараса Григоровича Шевченка. Слухайте, слухайте голос, голос безсмертний Тараса. Він наша гордість і сила, рідного слова окраса. Він народився в неволі, виріс борцем проти гніту, бився за щастя народу, бився проти рабського світу. І не злякала поета царська тюрма і кайдани, і не збороли Тараса царські тирани. Пісня його невмируща, рідного слова окраса. Слухайте, слухайте, слухайте голос безсмертний Тараса. Історія вшанування пам'яті Тараса Григоровича Шевченка в Любомирівській загальноосвітній школі перших-третіх ступенів невіддільна від історії духовного життя України. Педагогічний колектив приділяє велику увагу популяризації та актуальності вивчення життєвого і творчого шляху великого сина українського народу, який одним із перших гарантував вічність своєму народові, своїй мові, своїй культурі. Нам, людям початку 21 століття, необхідно зберегти пам'ять про великого поета, пишатися та плекати кожне слово рідної мови, передане нам у спадок. Магія Шевченкового слова незбагненна, ніби його рукою водив сам Творець. Кріпак, сирота, художник, поет, в'язень, зневажений і розтоптаний, але не зломлений і не зневірений, став класиком для всіх народів. У кожному класі є куточки пам'яті Тараса Григоровича Шевченка, які розкривають життєвий і творчий шлях Кобзаря. Учні з почуттям відповідальності та вдячності включаються у пошукову роботу і допомагають вчителям поповнювати їх. Коли нам важко, коли смуток гризе душу, припадаймо спраглими вустами до його цілющого джерела, щоб знову відчути силу шевченківського слова. Пропонуємо переглянути відеофрагменти уроків та позакласних виховних заходів по вшануванню великого пророка України Тараса Шевченка.
Хіба не пізнаєш? Подивись, мій.
Поганяє, нібито й не бачить.
Постривай же, мій голубе, дивись, я не плачу. Ти не пізнав мене, Іване? Серце, подивися, їй Богу ж, я Катруся.
Дура, отвяжись, возьмите прочь безумную.
Боже мій, Іване, і ти мене покидаєш, а ти ж присягався.
Возьмите прочь, что ж вы стали?
Кого? Мене взяти? За що, скажи, мій голубе? Кому хочеш отдати? Свою Катрю, що до тебе в садочок ходила, свою Катрю, що для тебе сина породила. Бо, мій батечку, мій братику, хоч ти не цурайся, я наймичкою тобі стану, з другою кохайся, з цілим світом я забуду, що колись кохала, що в тебе сина мала, покриткою стала. Покриткою, який сором, і за що я гину?
Діти, тема сьогоднішнього уроку – дієслово. І сьогодні на уроці ми з вами будемо працювати, опрацьовувати матеріал з української мови, який безпосередньо пов'язаний із творчістю великого генія, великого художника, великого письменника Тараса Григоровича Шевченка. І так, хлопчики, вам завдання. На дошці у вас є назви творів Тараса Григоровича Шевченка і уривки поезії. Перечитайте, будь ласка, уважно їх. Юрчик, ти назви творів. Вітя, ти уривки поезії. А тепер поміняйтесь місцями і навпаки. Юра читає уривки поезії Тараса Григоровича Шевченка, а Вітя назви творів. І так, слухаємо завдання. Зараз вправа на знання творів Тараса Григоровича Шевченка.
Добрий день, діти! Тема нашого уроку «Зоре моя вечірня». Мета нашого уроку – ми продовжуємо з вами формувати вміння і втілювати власний задум. Також ми з вами сьогодні ознайомимося з художньою творчістю великого поета, художника Тараса Григоровича Шевченка, його особливостями художньо-образної мови і удосконалюємо навички проведення. Творче ваше завдання буде таким. Ваша задача намалювати на твори Шевченка малюнок. Більшість творів це пов'язані з природою. Так? Один із відомих творів це «Реве та стогне Дніп широкий». Під кожним малюнком ваша задача треба буде намалювати хоча б дві строчечки того вірша, щоб було зрозуміло, що ви показуєте в своєму малюнку.
Щовесни, коли тануть сніги і на рясці просяє веселка, повні сил і живої снаги ми вшановуємо пам'ять Шевченка. Тарасові Григоровичу Шевченку, великому синові українського народу, його пророкові, який зупинив самознищення української нації, присвячуємо цей конкурс.
Сон. На панщині пшеницю жала, втомилася, не спочивать, пішла в снопи, пошкандибала Івана сина годувать. Воно сповитеє кричало у холодочку за снопом. Розповела, нагодувала, попестила і ніби сном над сином сидя задрімала. І сниться їй той син Іван, і вродливий, і багатий, не одинокий, а жонатий, на вольній бачить, аби сам вже не панський, а на волі, та на своїм веселім полі свою таки пшеницю жнуть. А діточки обід несуть. І посміхнулася небога, проснулася, нема нічого. На сина глянула, взяла, його тихенько сповела, та щоб дожать до ланового, ще копку дожинать пішла.
Зоре моя вечірняя, зійди над горою, поговорим тихесенько на волі з тобою. Розкажи, як за горою сонечко сідає, як у Дніпра веселочка воду позичає.
Добре.
Вітер виє, гуляє по полю, край дороги гне тополю до самого долу. Стан високий, лист широкий, марно зеленіє, кругом поле, як те море, широке синіє. Полюбила чорнобрива козака дівчина, полюбила, не спинила, пішов та й загинув. Якби знала, що покине, Була б не любила, якби знала, що загине, була б не пустила.